Це одне з полів аграрного підприємства на Одещині. Сьогодні його готують до осінньої посівної. Аграрії обробляють землю та починають засівати. На цей період озимий рапс. Для цього проходяться спочатку механічним плугом, а потім машиною для сіяння. За одним з тракторів працює Миколай Поліщук, ділиться секретами роботи.
Прикатуємо, тому що влаги мало, дощів мало, і треба його прикатувати. Все в нас в сроки двадцятого почали, як положено, числа, щоб був врожай. Все в нас є, семена, почва підготовлена.
А це зерновий ток. Тут зберігається весь цьогорічний врожай підприємства, який готують до продажу. Усе зерно тут пройшло очищення та відбір після збору. Окрім того, на току проходять роботи із підготовки насіння до нової посівної. Для цього підбирають найбільш стійкі до посухи сорти рапсу.
В настоящее время мы готовимся к посеву озимых зерновых культур. Несмотря на все трудности, все равно мы готовим и почву, и семена для посева. М, Потому что грядущий год, э, мы думаем, что будет нелегкий ни для нас, ни для других людей. И мы стараемся всеми силами. На посев мы используем только семена высоких генераций. Мы сеем суперэлиту, элиту. Только на товарный посев мы можем э, посеять э, первую репродукцию.
Частину зібраного врожаю вивезуть сухопутними шляхами. Інше ж через розблоковані порти. Їх відкриття місяць тому відновило умови для стабільної роботи бізнесу, каже власник аграрного підприємства Віталій Мавров.
Ми купуємо засоби захисту рослин, паливо, маємо змогу обробити почву та посіяти на наступний рік, отримати врожай. Дуже чекаємо на дощі, тому що у нас на югах брак вологи. Розблокування портів дало змогу реалізації продукції, яку ми зібрали в дві тисячі двадцять другому році, дало можливість отримувати кошти на розрахункові рахунки.
Осіння посівна на Одещині стартувала в Ізмаїльському районі. Наразі йде на території всієї області. Аграріїв вдалося забезпечити достатньою кількістю насіння та палива, але посуха створює проблеми, каже директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА Алла Стоянова.
Два тижні тому розпочалася посівна кампанія на двадцять третій рік. Зараз аграрії відсівають ріпак озимий, вже засіяно більше п'ятнадцяти тисяч гектарів. Готові відсіювати пшеницю, чекаємо на опади, насінням забезпечений наш регіон.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.